Так, розпакування блоку живлення чотириста ват XILENCE. Виникла необхідність такому слабкому блоку живлення для комп'ютера п'ятнадцятирічної давності. Там просто-напросто блок живлення вийшов з ладу. Блок живлення в межах тисячі гривень. Має всі необхідні захисти, є вихід для під відеокарту. Комплектні болтики чотири штуки для його кріплення, кабель живлення, ну і сам блок живлення. До речі, по характеристикам дванадцятивольтова лінія двадцять два ампера, це двісті сорок два вата можна видати по цій лінії. Модель ікс пі чотириста ар сім. Написано, що Germany. А, на відміну від дешевих блоків, наприклад, Chieftec, воно це йде в коробці. Вже приємно. Три роки гарантії. Chieftec там два роки дається гарантія. Так, бачимо чотириста ват. ікс пі чотириста ар сім. Знову ж таки, загальна потужність чотириста ват. По дванадцятивольтовій лінії може передати двісті шістдесят чотири вата. Тобто можна заживити досить таку непогану відеокарточку через нього. Бренд німецький, але виготовлено в Китаї, Made in China. Ось бачимо, що компанія і юридична адреса. З цієї сторони перфорація, наклейка, трошки кривовато наклеєна ей сі двісті тридцять вольт. Є клавіша подачі живлення. З цієї сторони у нас просто напис.
Ну і коса. Зараз ми її. А, і сто двадцятий вентилятор червоного кольору. Так, по роз'ємах. Живлення материнської плати двадцять плюс чотири піна, тобто двадцять чотири пін. Так, і коса у нас з виходами P C I Express під відеокарту шість пін. Для живлення процесора чотирипіновий вихід, не восьмипіновий. Тобто для сильно потужних процесорів цей блок живлення не підійде. Є у нас SATA. Раз. За ним іде Molex. І два SATA ще. Все по виходам. Ось такий простенький блочок для простеньких системних блоків.